Вітаю, друзі! Мене звати Максим Несвітайлов, я політолог і, звісно ж, ми будемо сьогодні говорити про НАБУ і САП. І якщо ви не вперше на цьому каналі, то ви знаєте, що я завжди намагаюся дотримуватись державницької позиції та займатися конструктивною критикою. І сьогодні буду намагатись робити те ж саме, хоча буде надзвичайно непросто, скажімо так. Думаю, ви всі в курсі, що трапилось вчора, 22 липня. Верховна Рада проголосувала за законопроект, який обмежує повноваження НАБУ і САП, і окрім того, ще й обмежує повноваження прокурорів та змінює правила їх найму, що також дуже важливо. Про це детально ми з вами ще поговоримо. Тут хотілося б зробити таку невелику преамбулу до цієї історії. Що стосується загалом цих антикорупційних органів, якщо хтось не в курсі, чим НАБУ і САП займаються. Займаються вони справами топ-корупціонерів. Тобто НАБУ їх розслідує, передає до спеціальної антикорупційної прокуратури, і та вже далі їх передає до суду і займається тим, щоб справи дійшли до вироків. Ці антикорупційні органи існують вже там 10 років. Чи були вони настільки ефективними, як би того хотілося? Ні. Там були свої проблеми, там були нюанси, там, скажімо, було над чим працювати. І багато хто вже говорив, в тому числі в середовищі громадянського суспільства, що треба якось реформу трошки підкоригувати, щоб збільшити ефективність роботи цих органів. Десь вони тримались таким особняком, скажімо, і мали певну таку хорошу репутацію, авторитет, і це бісило інших правоохоронців, незважаючи на те, що зашквари там також були. Але чи сказати можна, що ці органи були неефективними зовсім? Ні. НАБУ і САП, якщо брати всю антикорупційну гілку влади, то були, мабуть, все ж таки найбільш ефективними при всіх нюансах. І якщо зараз хтось знову напише цей банальний коментар, а що вони зробили за 10 років, то я прошу вас, любі друзі, зараз є інтернет. Мережа інтернет, вона доступна кожному. У кожного є можливість скористатись штучним інтелектом, який вам допоможе знайти інформацію. От підіть туди і напишіть, а що зробили за 10 років НАБУ і САП. І там ви знайдете всі відповіді, скільки мільярдів гривень зекономили, яких топ-корупціонерів заарештували і посадили і так далі. Звісно ж, є багато факапів, як і у всіх органах. У всіх органах є всередині корупціонери, у всіх органах знаходили російську агентуру.
І так далі. Це все, над чим потрібно працювати. Але не так, як це відбулось. Тобто, я визнаю, реформа потрібна, зміни потрібні, безумовно, так. Але не таким чином, як це трапилось. Тут, знаєте, питання навіть не до морально-етичної, точніше, навіть не тільки до морально-етичної складової, а навіть до технологічної. Бо те, як протягнули цей законопроект у Верховній Раді, ну це просто жах. Це просто, ну, я не знаю, хтось же планував це, там же працюють, мабуть, якісь мої колеги, політичні консультанти, які продумували, як це все упакувати і продати. Бо, ну, провели обшуки, провели арешти, так? Окей. І на наступний день просто клепають цей законопроект, точніше, навіть не клепають окремий законопроект, а беруть законопроект 12414, який мав спростити життя близьких зниклих безвісти і вбитих на прифронтових територіях українців, який взагалі не має жодного відношення до цієї історії, взагалі, і напихали туди правки, які обмежують НАБУ і САП. Просто в лівий законопроект, порушуючи купу норм регламенту, не даючи можливості розглянути. Вони комітет скликали так, що там значна частина не знала про це. В Верховній Раді багато депутатів голосували, не знаючи, за що вони голосують толком, тому що, ну, цей законопроект бачили раніше. Хороший, класний, та, ну, нехай буде, проголосуємо. Ну, це, звісно, їх робота вичитувати правки, але, ну, давайте будемо реалістами. Тобто це було так на скору руку, так склепано на колінці, так непрофесійно. На всіх етапах: підготовка, реалізація і посткомунікація. Тому що, ну, чесно, це виглядало так погано і так неякісно і нерозумно, що я не міг повірити, що в результаті цей законопроект підпишуть. Звісно, підконтрольні ломи, і телеграм-канали, і медіа говорили, що це дуже велика перемога, що це все класно. Нарешті оці ось антикорупціонери опиняться на своєму місці, але, слухайте, дуже важко спробувати навіть зайняти таку позицію, коли розумієш, що головним фронтменом в голосуванні від «Слуг народу» був Макс Бужанський.
Просто, ну, тут ще треба щось пояснювати. Бужанський і Тимошенко протягували цей законопроект. Вона там штовхнула промову про внешнє управління і зірвала оплески доброї половини ради. Ну, це просто сюр якийсь абсолютний. Більшість суспільства, при тому, що не тільки тих, хто в контексті зазвичай знаходиться, відреагували дуже однозначно. І накласти вето було, ну, розумним рішенням. Ще й можна було пану президенту провернути для себе оцю історію, що цар хороший, бояре плохие. Скинути цю відповідальність на Верховну Раду і вийти красунчиком. І після того сказати, що дивіться, так, реформи в НАБУ треба, але не таким чином. Я цей закон зараз ветую, але ми все одно реформою займемось. Люди б заспокоїлись, тема б відлежалась, і потім можна було б уже плюс-мінус все необхідне для себе зробити. Але ні, вирішили йти до кінця, і це звернення від Зеленського посеред ночі, про те, що він там поговорив і з керівниками НАБУ, і САП, і з генеральним прокурором, з усіма. Все хорошо, працюємо, ніхто нікого не ліквідовує. Так, ніхто нікого не ліквідовує. Це безумовно правда. Але які головні зміни були внесені? По суті, парламент обмежив виняткове право НАБУ і САП розслідувати справи топ-корупціонерів. Визначати підслідність у таких справах буде генеральний прокурор. Ще один важливий пункт: генпрокурор зможе забирати будь-яке кримінальне провадження на перевірку і віддавати його іншим прокурорам для вивчення. Відчуваєте запах, так? І хоч у мене є позитивне ставлення до Кравченка, я про Руслана чув багато чого позитивного, як про професіонала. І наскільки мені відомо, він ні сном, ні духом не знав про ці зміни. До речі, так? Що цікаво, це ж стосується безпосередньо його відомства. Гарно було, аби генпрокурор принаймні знав, що на нього вішають. Але він не знав. То що йому робити в цій ситуації? Він виступив, сказав, що там, ну, слухайте, ми будемо однією сім'єю, будемо працювати разом. <laughs> Мені це одразу згадує отих роботодавців, які кажуть, ми тут не просто колектив, ми одна сім'я, у нас є кулери, печеньки.
А, і ще важлива також історія про те, що тепер прокурори, ну, генпрокурор і прокурори обласного рівня зможуть наймати працівників самостійно. Зараз їх набирають на конкурсах Рада прокурорів і кваліфікаційна дисциплінарна комісія прокурорів. Тобто є ризик створення такої когорти наближених своїх працівників. Ну, коротше, ризиків закладено корупційних і політичних та ціла купа насправді. І як би зараз влада не намагалася комунікувати, а комунікує вона дуже погано. Переконати у зворотньому ну нікого не виходить. Абсолютно. І це виглядає дуже погано. Я все ще не погоджуюсь з цим маніпулятивним твердженням, що це там авторитаризм рівня Януковича і так далі. Але, ну, як на мене, в цьому все ж таки прослідковується така якась особиста історія. Не знаю, наскільки це пов'язано з Чернишовим, це колишній головний по Мін'єду, і Тимуром Міндічем, наскільки це пов'язано з ними. Але, ну, це виглядає саме так. Неважливо, яка насправді в цього мотивація. Неважливо зараз, чи покращить це роботу НАБУ і САП. Важливо зараз те, як це виглядає. В момент, коли в суспільстві настільки загострений оцей нерв, настільки є великий запит на справедливість, робити речі, які виглядають настільки наглими і несправедливими, це дуже нерозумно. Надзвичайно нерозумно налаштовувати зараз проти себе суспільство. Тоді, коли стає все більш зрозумілим, що війна буде тривати і далі, і буде тривати довго. Потрібна єдність суспільства, потрібна мобілізація економічна, потрібна мобілізація емоційна, потрібна мобілізація до війська. Робити такі речі, які, ну, очевидно, через такий підхід будуть дуже медійними, це надзвичайно нерозумно. Надзвичайно нерозумно, і про це потрібно говорити. Про це потрібно говорити як онлайн, так і офлайн. І те, що це робить багато людей, і молодь, які вчора збирались в Києві, в Дніпрі, у Львові, в Одесі. Вони молодці, але тут дуже важливий момент, до якого я закликаю все-таки стримувати себе і пам'ятати, що війна не закінчилась, і це поганий кейс, той, за яким ми спостерігаємо, безумовно поганий.
Але ми не маємо допустити спроби якогось перевороту. Ми маємо працювати, щоб це все відкотили назад. Сподіватися, що все ж таки раціональність візьме вгору, і суспільство було почутим. Потрібно застосовувати, звісно, всі інституційні важелі. Потрібно створювати суспільний тиск. Потрібно показувати, що, любі друзі, вам цього ніхто не забуде, і колись там будуть вибори, і вам це, звісно, все пригадається. Але заклики там до скидання державної влади в часі війни – це не окей. Так також не можна робити. Потрібно продовжувати засуджувати цей конкретний кейс і говорити, що ми не допустимо, щоб це було реалізовано таким чином. Але все ж таки десь стримувати себе, тому що деякі опозиціонери, ну, спробують скористатись в своїх політичних цілях. Ну, вчора Кличко припхався на цей мітинг. Ну, це, вибачте, після справи Комарницького, яку також НАБУ розслідували. Ну, Кличко там виглядає взагалі як... Знову ж, я обіцяв не вживати нецензурну лексику, тому здогадаєтесь самі. Росіяни, безумовно, будуть намагатися цим скористатись, тому тут максимально треба бути зваженими. Я дуже сподіваюся, що ми все ж таки разом дотиснемо і відновимо цю справедливість, але користуючись, так, користуючись тими методами, які не нашкодять нашій країні. Це ніби все, що я хотів сказати, друзі. Десь, можливо, мене сильно переповнювали емоції, я щось пропустив. Напишіть обов'язково про це в коментарях, подискутуємо з вами. Якщо вам це відео сподобалось, можете поставити вподобайку, підписатись на цей канал, якщо на нього ще не підписані, поставити дзвіночок. Якщо вже підтримали Сили оборони України, а це зараз найголовніше, можете підтримати і роботу незалежних політичних аналітиків. Нас таких небагато насправді. Всі посилання, реквізити в описі до відео, там і мій телеграм-канал, і реквізити, куди можна зробити донат. А поки не прощаємось.